Привіт, ви на каналі ВУЙКО. Ми сьогодні в місті Луцьку, точніше в околицях Луцька, і привезли плити перекриття опалубні. Я давно про них мав зняти відео, і ось такий прекрасний момент. Третя фура стоїть, зараз буде розвантажуватися. А хлопці монтують безпосередньо наші плити перекриття на оцьому будиночку. Уже дві фури розвантажились, ми приїхали в такий прекрасний момент, таким гарним світлом, щоб показати вам ці всі процеси. Зараз я підійду ближче до будівництва і безпосередньо ви подивитеся саму плиту і як відбуваються всі процеси. Як бачите, я зараз безпосередньо знаходжусь на самому перекриттю. Уже частина плит використана і перекрита. Це плита перекриття опалубна висотою 22 см. Є різні довжини цієї плити від 1,5 до 9 метрів з навантаженням 800 кг на метр квадратний. Зазвичай використовується марка бетону В25, В30. Ці характеристики, в принципі, я напишу в описі, ви можете подивитися. Морозостійкість F50. Можете подивитися характеристики, більш детальніше ознайомитися про плиту перекриття. На цей об'єкт приїхало дуже багато різних розмірів. Всі в основному шириною 1,20 м по одній простій причині, тому що вони дуже гарно укладаються в таку фуру тентовану або відкриту. Фура має ширину прицепа 2,40, а відповідно, якщо вона ширина 1,20 м, то можна одна біля одної і по 5 штук в стопку. Довжина такої фури 13,6, 13,6. І відповідно можемо складувати по 22 тони вона вміщає ця фура. Це може бути, якщо 6-метрових плит, то це буде 10-11 плит. Якщо таких менших, як ми сьогодні привезли, це плити 4,80 на 1,20 м, то це буде 15 плит. В принципі, ми стараємося розраховувати максимально оптимально дешево по доставці, і доставка у нас по собівартості, тому що фури йдуть проходящі. Це ті, які вертаються, наприклад, з міста, де виготовляється плита перекриття, і вартість рахується в одну сторону. Тобто часто так буває, що ви дивуєтесь, як ми привозимо нашу плиту перекриття з іншого міста, а тут немає нічого такого фантастичного, просто ціна у нас нижча в нашому місті, і ми привозимо до вас нашу дешевшу плиту по собівартості доставці. І вона є конкурентно здатною стосовно ваших заводів, ваших місць. Безпосередньо ми говоримо, наприклад, про місто Луцьк і околиці, де сьогодні ми знаходимося і розвантажуємо наші плити перекриття. Кран переїхав у більш вигідну позицію. Зараз остаток плит буде розвантажуватися біля будинку, а вже пізніше домонтується по готовності будівельників.
Отакі от волинські краєвиди і такий гарний будинок квадратів на 180 десь. Навіть, можливо, до 200. Така от плита перекриття 4,80 на 1,20 м. Витримує навантаження 800 кг на метр квадратний. Нижня частина сторона називається зеркало. Вона максимально рівна, на неї можна вже класти якусь стяжку, крутити гіпсокартон. Простими словами, стеля у нас максимально рівна. Верх трошки шершавий, але це не принципово, тому що буде зверху кластися стяжка. Зараз я ще покажу верх. Як бачите, наш клієнт використовує цеглу з влаштуванням армопояса. Це у нас монолітне перекриття, я так зрозумів, це буде вікно панорамне і десь приблизно до 15 см армопояса, як ви можете бачити, і на них кладеться плита перекриття. Монтажні петлі в цих плитах перекриття закладаються відразу в опалубку на заводі, і ви вже, купуючи ці плити, вони приїжджають в такому вигляді і монтуються вони за допомогою захватів, получаються за оці крючки. З одної сторони, з іншої, і таких само от хлопці працюють. Висота плити у нас 22 см, як я казав, і довжини у нас їх різні. Приблизно від 1,5 метри можна робити вже плити до 9 метрів. Що стосується плити висотою 22 см. Якщо ви плануєте на об'єкті потім плити змонтувати трошки пізніше, обов'язково вони мають кластися на такі дерев'яні підкладки, для того, щоб плита не знищилася в процесі зберігання.
Is not, it is music, but it isn't. You know what I mean? It's just, it's more like it's like you're an editor. I would say it's more like that. Like I don't think that what you're doing, it's like you are making music, but you're taking sounds and all this shit that you don't have the ability to make.
Як бачите, бетон світлий, це означає, що марка бетону висока, вона показує дуже хорошу експлуатацію під час служби. Ще хочу вам розказати про перевагу використання плити перекриття перед монолітним перекриттям. Плита перекриття у нас, вона вже готова продукція, вона приїжджає на об'єкт і монтується вже на готовий каркас будинку. Наприклад, як на цьому будинку ми можемо бачити, є армопояс, вже будується на, получається, викладений армопояс. І Ми не затрачуємо час на виставлення опалубки, на робочі бригади, на перевірку міцності бетону і так далі. Тобто це перекриття вже готове до експлуатації і по ціні часто дешевше, і навіть точно дешевше, ніж, наприклад, монолітні перекриття. Монолітні перекриття більш будуть використовуватися у складнодоступних участках, де ціна, наприклад, плит перекриття дорога. В співпраці з нами ми постараємося максимально удешевити вартість вашого перекриття і забезпечити надійність через міцність і якість наших плит перекриття. Ще стосовно плит перекриття скажу, що вони мають пустоти, які можуть використовуватися як інженерні мережі, через них можна прокладувати кабель, і в силу того, що є пустота десь приблизно в плиті 15 сантиметрів, це дозволяє утримувати повітря тепле взимку. Якщо правильно налаштована і зроблена вентиляція, то таким чином плита перекриття ще й утримує холодне повітря. В принципі, про ці всі штуки більш детальніше, мабуть, краще, щоб розказав якийсь інженер-будівельник. Наша задача дуже маленька. Ми забезпечуємо вас якісним залізобетоном на ринку України. Так що дякую, ставте лайк, підписуйтесь, я буду вам дуже вдячний. Телефонуйте, ми в робочі часи на зв'язку і будемо раді вам запропонувати нашу продукцію. Дана плита перекриття кладеться обов'язково з запахом приблизно 15 см, бажано не менше. І обов'язково на армуючий пояс. Так от збоку покажу. Для чого це робиться? Тому що цегла може просідати, а армуючий пояс буде формувати монолітну конструкцію і дуже хорошо тримати ці плити. Тому, якщо ви берете стандартну плиту 22 см, обов'язково робіть армопояс не менше 12, 13, 15 см. Дуже гарно це видно тут. Я, хлопці, обов'язково вам потім скину. Наш вуйко будете шукати. Наш вуйко.
Ти звідки? Закарпаття де?
Ні, я з Рівного. Так. Хлопці трошки бояться показувати свої обличчя на будові. Хлопці-будівельники, які займаються безпосередньо перекриттям цих плит і кладуть ці плити на армопояс, типу на скелет будови. Але ми обов'язково замажемо <laughs> їхнє обличчя. Реклама рухає торгівлю. Але якщо вам потрібна буде бригада з монтажу, ми обов'язково у вашому місті знайдемо.
Ми працюємо по всій Україні, де дозволяє будівництво, де дозволяє мирні, спокійні території, де можна будуватися і розраховувати на безпечну експлуатацію будинків і взагалі ваших будівель, промислових, будь-яких.
Oh, I'm paying
Будь ласка, цікавтесь, телефонуйте. Опис стосовно самої продукції в посиланні, так само додамо телефон. Дякую вам за перегляд.
You know, I read about something this spazzy hypnotic stuff, some sort of music, which to me, I
Таким чином, ви бачите, кран дістає плиту перекриття з причепа фури і перекладає на участок, на вільне місце.
not, it is music. It's just, I'm just saying, it's I don't think
Цей процес ми гарно фіксуємо
music,
і вам показуємо.
sounds and shit.
Тут ви можете бачити додаткові дерев'яні прокладки для того, щоб плита не тріснула на звичайній земляній поверхні. Кладуться підкладки, як оці маленькі дерев'яні балки, а потім поверх цієї плити можна класти додаткові дерев'яні підкладки. Вони зазвичай йдуть в комплекті. І стопкувати ці плити приблизно по 5-6 штук на одну стопку. І одна біля одної так само можна її класти. Тобто для зберігання. Якщо ви будуєте такий будинок і використовуєте плити перекриття, вам по суті буде потрібно плити перекриття, отакий кран, як ви бачите, який працює на задньому фоні.
Basically have to be sacrificing babies before I ever made shit because I have a fanboy crush, so I can't really trash him because in my twisted fucking narcissistic world, I think I have a better chance of meeting him and maybe playing drums on one track on his next album.
Бригада з 2-3 людей, які будуть виступати як стропальщики, будуть ваші плити складати, перекладати, монтувати безпосередньо на будову вашу, на ваш будинок, або на якесь ваше промислове будівництво, якщо таке планується, якісь гаражні кооперативи, можливо, склади і так далі.
That's the lofty area my ego lives in.
І нагляд, обов'язково нагляд. Людина, яка відповідає за будівництво, це прораб або будівельник.
You know what I should do? One of these weeks, I should actually play drums for you guys or maybe guitar.
Якщо ви будівельник, ви можете зекономити і кошти свої через те, що ви зможете проконтролювати ці всі процеси і забезпечити належне і гідне використання вашого перекриття і взагалі доведення вашого будівництва до ефективного в ньому проживання.
And you can hear how fucking awful I am. Then you can trash me and feel better about yourself. Isn't that fun? Doesn't that make you feel good to watch somebody attempt something and then completely fail? And you get that warm feeling in your chest where you're like, see, that's what happens when you try.
Що мається на увазі під ефективним?
That's what happens when you go after your dreams.
Щоб в вашому будинку було тепло, в ньому добре пахло, і щоб ви там себе почували комфортно.
I knew I was right by choosing this job that was safe rather than fulfilling. Isn't that what you do? Fucking cunts.
Ми продаємо такі вироби, які будуть вам надійно в цьому допомагати і довго служити.
Місто Луцьк, захід сонця і наші панельні перекриття. Плити перекриття, вони ж панелі перекриття, якісно і правильно укладені. Уже 9 година, і в кінці робочого часу вже хлопці курять, чекають, коли розвантажиться остання фура. Я так само дознімаю для вас останні штрихи, як буде по-українськи правильно. Я бажаю, щоб ваше будівництво було успішним і доведеним до кінця. А проживання у ваших будинках вас радувало, щоб ви тішились з того, що ви живете в своєму збудованому будинку. Так що до наступних відео. Закінчив свою роботу, зняв для вас крутий ролик, так що обов'язково лайк, підписка, приходьте за посиланням.
I guess that one guy, that fat guy who made all those loops for Justin Timberlake and Jay-Z.
Дякую за перегляд, до наступних зустрічей. Пока!
Who's that guy with that? Beep, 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 beep. Yo, that's hot to death. That guy. I guess that guy is, I saw him. He can actually play instruments and shit. Oh, well, you know what? I'm painting with a broad brush here, people. I'm just saying. I know what I was saying. Halfway through that, I fucking got lost in the sugar of cheesecake at 8 in the fucking morning.